І всім привіт! Ви на каналі Mark Play Games. І сьогодні я покажу, як создать server. Ось сервера на двох. Хто хоче создать server, то нажимає создать игру, Free mode. Ось тут, щоб було два игрока. Ось так. І тут, наприклад, М вписуйте будь-який пароль. Тепер все. А тут, наприклад, не знаю, один. Так, тепер нажимаєте сюди і запускається ігра. А як зайти другому чоловіку? Ось так. Заходите в сервера, якщо ви другий чоловік, і нажимаєте Connect. Ну ось, нажимаєте це і скажете друг своєму другу пароль, і він М, наприклад, закінчує, і тут один. І нажимаєте Connect. І всім пока!